Собачки на каві. Ранкова кава. Ці двоє завжди лежать, а ця завжди стоїть. Зараз сидить дивно, напевно, жарко. Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео таке собі, як то сказати, замальовки вишивальниці. Те, що накопичилось, те, що було, то, що відбувалось в мене за той весь час, поки йдуть старти, і я не показувала вам свої вишивальні будні. Тому пропоную вам подивитись, що в мене тут коїлось весь цей час, і провести добре зі мною свій час. Тому почнемо. І перше, що, напевно, вам вже впало в око, <laughs> це серветочка, вона ще не зовсім закінчена, але мене щось тут надихнуло на в'язання. То я інколи ввечері замість вишивки беру якийсь процес пов'язати, і таку серветочку собі зв'язала, її треба ще раз просувати, і хочу вставити, може, якусь жовту таку стрічку тут. Мені здається, буде дуже прикольно виглядати в кадрі. Тож, бо я трішки в'яжу, і поки ми ще далеко не пішли від в'язального процесу, зараз я трішки тут собі приберу ось це. Покажу, що вам я якось купляла такий моточок ниточок, може я показувала, може ні. Я думаю, що багато хто з вас бачив в Инстаграм такі багатокольорові моточки. І я придбала на Etsy. Посилання на магазин, де я придбала схемку, я залишу. Я придбала схему такої шалі гарної і ось розпочала її в'язати. І ось така краса в мене виходить наразі. Вам, звісно, не передається близько кольори. Кольори більш такі соковитіші, більш такі гарні. І ось такий малюночок в мене виходить. Прикольно, мені дуже подобається, але щось я хвилююсь, що мені не вистачить цього моточка. І хочу якомога швидше закінчити, щоб подивитись, бо мені цікаво, вистачить чи ні. І якщо вистачить, то хочу придбати ще пару моточків і зв'язати ще пару шалей, але, напевно, з іншим малюнком, бо там в цьому магазині є такі ще цікавіші моделі, дизайни, то я б ще щось собі взяла і зв'язала. Така гарна шаль в мене виходить. В'яжеться, до речі, дуже легко. Ну, малюнок дуже класний, переходи, подивіться, які гарні. Просто клас. Ще вона поперу її, розпрасую, вона буде ще гарніше. Такі об'ємні елементи є присутні. Ну, клас. Я просто, як то кажуть, в захваті. Ось така краса в мене вимальовується тут. Так, ну це щодо в'язальних моїх процесів, які, напевно, не дуже всім прям цікаві. І ще я покажу вам, що ж я вишивала за цей час, що я навишивала, можна і так сказати. Так, а навишивала я свій рушничок. Як ви пам'ятаєте, одну частинку, половину, скажімо так, я вже вишила напередодні, я показувала вам в якоїсь своїх тижнів. Ось так виглядає половина рушника. І другу половину я наразі вишиваю дуже активно. Ось так зараз вона в мене виглядає. Я вишила усю цю чорну частину і почала вже заповнювати її кольором. Я сподіваюся, що, може, за 2 тижні я її завершу, бо мені це дуже потрібно. Мені потрібно завершити десь до 25 серпня цей дизайн, цей рушник. І я дуже буду старатись це зробити, бо на то є причини, про які я вам розповім трішки пізніше. Так що ось так виглядає зараз мій рушничок. Інші процеси я не просувала, але активно просувала рушник і свої старти. Так, ну це по моїм таким роботам, які ви не бачили, мабуть, все. Що ще відбувалося? Ще в нас було день народження Улянки, моєї донечки, і ми їздили до Братислави, і я хочу вам трішки показати наші замальовки.
А це за забором, дівчата, ну по-іншому не зниму, то є школа, але ця школа схожа просто на якийсь казковий, не знаю, на казкову школу. Дивіться, яка вона гарна. Оп.
Всім привіт! Ви на каналі Ліза Гончарова. Сьогодні ми будемо вишивати ось тут ангелочка.
А в кого сьогодні день народження?
Мене!
І скільки тобі рочків?
10.
Ти ще маленька ж, так?
Так.
Дуже маленька, так?
Дуже.
Ну, добре. Гарна краса.
Он ось таке ось у нас відео. Дуже гарно, дівчатка, подивіться. Дивіться, як гарно.
У нас злива. Ось таке у нас відбулось невеличке святкування. Ну і ще вам хочу показати, колись давно-давно-давно, <laughs> десь, напевно, ще в травні місяць, ну, ні, це був не травень, в травні вже ми їздили до Львова, то був, напевно, березень. Ні, не березень, квітень, квітень. А може і березень. А може і березень, кінець березня або початок квітня.
Артем зі Львова відправив мені новою поштою нам сюди в Словаччину посилку. І ось нарешті вона до мене дійшла. Вона поверталась і її знов відправляли, бо там були в нас ліки, а ліки не можна було відсилати поштою. Ну, коротше, в нас вийшла така замінка і перевідправка. Тому наразі я маю ще один комплект на рушник, такий самий, як я наразі вишиваю, ось такий. Я буду вишивати другий вже собі, то я зараз вишиваю на подарунок. Маю ось таку мурану класнючу. Я пам'ятаю, до речі, ще на що я її замовляла. І маю ще один комплект, то замовляла моя подруга, але вона вже в Києві, і тому цей комплект поїде до неї в Київ тепер. Покатався і досить. І ще я замовляла ось такий багацький собі букет ниточок, такий гарнюнька, дуже класний. Такий класнючий букетик ниточок, але я вже не пам'ятаю, на що саме, які в мене там повинні були йти. Але все рівно вони мені пригодяться. Ось такі в моточках фірмових були. Замовляла, як бачите, в Лелітці. Буде в мене таке собі багатство моє. Так, і ще дещо прийшло мені. А саме то є схеми від Isabelle Vautier. Я давно хотіла їх спробувати. В мене вдома, якщо не помиляюсь, одна точно є. І ось я дуже хотіла одну з цих, прям я її дуже хотіла. І до неї просто вже взяла, як скажімо так, докупи ще дві схемки. Зараз все вам покажу. Замовляла я ось сайт Creation Sisahv какой-то, щось таке. Ось на ньому я замовляла, і мені, до речі, дуже швидко прийшло. Ось, і замовила я ось такі сапожки, бо мені вони подобаються, такі добрі, гарні, я давно на них задивлялась. Але саме ось цю схемку я дуже хотіла придбати, вона колись у нас була на Мільфльор, але я не встигла її купити, і потім її не було, не було, не було. І вже коли я сюди приїхала, я дивилась на Казачиніна, її теж нема, і просто забила по артикулю і подивилась в інтернеті, знайшла цей французький сайт і замовила на ньому.
Ось, і ще взяла третю, це ось таку дівчинку, вона мені дуже нагадує Улянку, і я просто заміню їй колір купальника на зелененький, такий в неї цього року є. І вище буде в мене утка на пляжі. <laughs> Ось такі пташечки. І ось такий в мене вдома ще є, якщо я не помиляюсь, дві такі кабінки стоять на пляжі, одна червона, одна біла. Якщо знайду швидко картинку, то вставлю вам її зараз на екрані, можете її побачити. Ось такі схемки я ще замовляла, і вони до мене приїхали. Подивилась, так начебто не важкі, тут DMC кольори використовуються. Буду вишивати, скоріш за все, на 32-му каунті. В мене є такий або Мурано, або Белфаст з розводами, сіренький, і я, скоріш за все, на ньому буду вишивати. Ось, на цьому, любі друзі, все. Я дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі з вами в наступних моїх відео. Всім па-па!